Олен, а розкажи, будь ласка, як проходить розробка дизайн-проекту по Васту? Що в нього входить і що це таке?
В принципі, основною базовою послугою до всіх послуг, які ми робимо на ВсеСвітВасту, це є основна базова консультація. З неї треба починати будь-який запит, будь то початок будівництва, покупка нерухомості. Треба починати з основної базової консультації, і вже після неї, якщо у вас стоїть запит конкретно на дизайн-проект або на архітектурне проєктування, вже можна після базової консультації йти прямо в підписання договору до проєктування. У нас є ціла команда дизайнера, візуалізатора, архітектора, конструктора, також є інженери по інженерним мережам. Таким чином, це вже більш серйозна робота, це вже не одна людина працює над вашим проєктом, а ціла команда. І, відповідно, це вже більш такий серйозний проєкт, по якому в ньому вже в цій послузі враховано у вартості послуги декілька зустрічей, декілька зідзвонів. Алгоритм роботи такий, що після базової васту-консультації, якщо клієнт-замовник вирішує, що він хоче працювати по васту, йому потрібен цей додатковий ресурс енергії, тому що додаткове джерело енергії нікому не завадить. І вже після цього ми класично, як і прийнято в дизайні і в архітектурі, підписуємо технічне завдання, прописуємо, заповнюємо анкету, відповідає клієнт на певні питання, ми вирішуємо, узгоджуємо певне технічне завдання, підписуємо договір і починаємо знову ж таки з планувального рішення. Такий самий зідзвон, як у нас є окрема послуга планувальне рішення онлайн, так само в нас і продовжується це в роботі з дизайном або архітектурним проєктуванням, коли ми теж в живому зідзвоні зідзвонюємося, коригуємо якось планування. Це дуже пришвидшує процес роботи, процес узгодження планувального рішення. Таким чином, далі ми вже переходимо, якщо клієнт хоче кольорову візуалізацію, до кольорової візуалізації, і вже до підбору основних матеріалів, які працюють гарно і по васту, і по дизайну дуже гармонійно виглядають. І таким чином далі ми ще можемо узгоджувати певні додаткові пропозиції, певні додаткові послуги, такі як прорахунок всіх матеріалів, або можемо поговорити з підрядниками про будівництво, про ремонт, якщо є такий запит. Таким чином, на ВсеСвітВасту ми можемо дуже цілісно, дуже глибоко, дуже серйозно підходити до проєктування простору саме за законами васту.
Дякую, я правильно розумію? Тобто людина прийшла на ВсеСвітВасту, і вона має можливість у нас замовити проект з нуля, де будуть враховувати всі її аспекти, життєві моменти, її моменти, як вона хоче спроєктувати, звичайно, її якісь потреба, і як це можна зробити через закони Васту. Тобто таким чином враховується і потреба клієнта, враховується потреба законів Васту і красота, дизайн, це все враховується.
Так, і особливо враховуються особисті естетичні смаки клієнта. У нас також вже з тобою є суттєвий досвід співпраці навіть з іншими дизайнерами і архітекторами. Раптом клієнт приходить, а от в нього вже є облюбований дизайнер, якого він обожнює, чи архітектор, який поряд з ним вже об'їздив, не знаю, всі ділянки, обрали з ним найкращу з точки зору того архітектора. Ми навіть так співпрацюємо, просто це вже трошки інший формат роботи. Єдине, що скажу, що дуже важко коригувати чиюсь роботу, тому найкращий варіант, якщо у вас є вже якийсь дизайнер-архітектор, щоб він був готовий все ж таки працювати по технічному завданню, яке ми з вами узгоджуємо, робимо. Не завжди це спрацьовує, тому, звичайно, в першу чергу варто взяти основну базову консультацію по васту, де сам замовник зрозуміє, чи треба йому це взагалі, чи хоче він дійсно мати це, це додаткове джерело енергії, чи хоче він дійсно мати житло, яке буде працювати на нього як павербанк, чи він просто хоче картинку з Пінтересту, забутися і нічого про більше не знати. Ну, тобто бувають і такі варіанти, і це не наші клієнти. Наші клієнти – це свідомі люди, які розуміють і цінують кожний, кожну можливість мати цілющу енергію, яка просто є в просторі, і треба просто її взяти, треба просто інтелект, щоб її взяти. Тому ми працюємо дуже глибоко з простором, ми можемо співпрацювати, якщо особливо це інше місто, ми можемо співпрацювати також з місцевими фахівцями, в нас є для цього і кваліфікація, і інтелект, і розум, тобто нам, ми не боїмося таких проєктів, проте ми попереджаємо клієнта, що, звичайно, васту це в першу чергу. І васту треба враховувати в першу чергу. Не можна йти на компроміси просто тому, що щось там швидше, от чорний дах буде нам швидше купити, тому ми покриємо будинок чорним дахом. Ні, з точки зору васту, чорний дах – це просто жесть. І краще робити по васту гарний, підбирати відтінок, гарний колір, сучасний, красивий, трендовий, але не чорний.
Ну, це такий простий приклад з останнього.
Супер, але я хочу поділитися теж прикладом на рахунок того, ну просто щоб людей, можливо, вони розуміли, як це дійсно васту впливає простір, тому що в мене вже на практиці особисто був такий досвід, коли ми коригували квартиру одній, одній клієнтці, де вона побачила, як дуже класно жити в енергіях по простору, енергіях простору, васту, як все легко в неї йшло, і вона навіть дуже легко продала цю квартиру, але ми зробили стару квартиру, в яку, щоб вона переїхала в нову квартиру. І так як в новій квартирі було все дуже все зроблено, все з Пінтереса, як ти кажеш, все дуже красиво. І навіть по її, з її вподобаннями вона переїхала туди, і е, коли я їй запропонувала, е, що і там варто би зробити корекцію, вона сказала: Таня, я поки не можу там нічого зробити, тому що вже в мене там все стіни, ну все, вже нічого не можна зробити, я переїжджаю. Так, знаєш, ти таким заохотою, такою, що людина досягла своєї мрії, вона переїхала в свій будинок, який її надихав, все створила по, по своєму проекту, ну тобто все дуже душу вклала, знаєте, кажуть, душу вклала. І пройшло два роки, вона до мене дзвонить і каже: Таня, я купую іншу квартиру і мені треба васту проект, тому що я усвідомила, що ця квартира, як вона сказала, вона для мене як золота клітка, з якої я просто не можу вийти. В неї в квартирі появилось багато страхів, багато невпевненості, вона втратила машину, вона залізла в борги, тобто дуже багато моментів. Це просто свіжий приклад нещодавно. Да? Це моя практика, це два роки пройшло, але це так існує. Тому е, якщо ми заїжджаємо в квартиру і думаємо, що тут вже нас буде щастя, але там є дуже грубі недоліки по васту, то я просто попереджаю, що рано чи пізно це все рівно дасться в певний е, виплив енергії. І якщо ця людина просто розуміла закони васту, вона спостерігала. Бо дуже часто людей просто не усвідомлюють, що купили житло, заїжджаємо, розвод, е, хвороби, втрати, і просто людина не може усвідомити, а чому так і звідки це береться. І, звичайно, є доля і нашої карми, але ми маємо усвідомлювати, що васту – це той запуск, який запускає цю енергію, тому варто все-таки зробити. Добре, якщо ваше васту, скажімо так, нормальне. Ну, якщо от як ця мене знайома переїхала з хорошого васту в дуже антивасту, от це просто вона зараз робить корекцію в новому просторі, вона каже: Таня, я вже бачу, як в мене йдуть зміни, тому що простір – це наша свідомість, вона прям відчуває це все. Тому раджу вам все-таки звернути на це увагу, на цю консультацію нашу ВсеСвітВасту, де ви можете дійсно підібрати і створити свій простір своїми улюбленими якимись дизайнами, Але щоб це було енергетично правильно, тому що це є ваш павербанк і потенційний енергетичний канал, звідки ви будете черпати ресурс, це ваш простір.
Свідомі люди, вони керуються принципом врахування часу, місця і обставин. І саме наука васту, вона розглядає фактор місця, фактор впливу місця. І от те, що ти сказала про свою клієнтку, яка пожила в антивасту просторі вже після того, як жила в відкоригованому житлі, дійсно, більшість людей дуже глибоко усвідомлюють дію васту, коли вони прибирають вастукорекції або коли вони переїжджають з відкоригованого житла в якесь антивасту житло, тоді усвідомлення просто одразу приходить, тому що це реально працює, це реально потужна сила. Просто коли в нас вже є знання, ми це можемо усвідомити. Поки людина так інтуїтивно зайшла в один простір, вийшла, десь їй краще, десь їй гірше, вона думає, що а в цьому просторі було гарно, тому що там були жовтенькі подушки. А не в жовтеньких подушках, можливо, була суть, і ті ж самі жовтенькі подушки не в тому секторі вже не принесуть цього вау-ефекту, тому дуже важливо дійсно знати закони васту, і тому ми всі наші послуги починаємо з основної базової васту-консультації, тому що іноді ми можемо сказати людині, а що цей простір не, не підлягає корекціям, не все можна скоригувати, не всі ділянки можна скоригувати, деякі ділянки треба просто одразу покинути, і це буде кращою інвестицією зразу її покинути, зразу її продати, ніж вкластися грошима, втратити здоров'я, втратити стосунки і втратити все. Це буде більш краще зразу на початку покинути. І в мене були такі клієнти, хто купували в дуже шикарних елітних районах ділянки. Я приходила і кажу, її треба продавати. А людина на мене дивиться, в неї слюна з рота тече, вона переживає, вона перелякана, вона не може її продати. А потім я їй починаю вже по прикладам пояснювати, по прикладам сусідів, по прикладам інших мешканців. Кажу, хочете таке? І людина включається. А, виявляється, отут отак і є, дійсно. А в мене нема такого ресурсу, щоб так просто гроші на вітер викидати. Дійсно, я хочу більш свідомо інвестувати свою енергію. Тому, тому саме базова вастуконсультація – це про свідоме інвестування, це про свідоме усвідомлення фактору місця і як воно впливає на наш енергетичний потенціал.
Супер.